Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Б'юті новинки та лайфхаки у сфері краси.
Стоп! Я знаю, що він в тебе такий самий брудний, як в мене. То ходи бігом мити. Берем тарілку, миючий засіб і олію.
Це свіжа порція трендів у TikTok. Деякі візажистки TikTok перетворили у онлайн-портфоліо і вражають своїх підписників яскравими образами та епатажними перевтіленнями.
Shit. Okay, here we go.
Like, I ain't never been with a baddie. She calm, so I added to the tally.
Українські візажистки настільки професійні, що можуть відтворювати будь-які образи. Ось ця дівчина зробила собі макіяж, як у Меган Фокс. А для тих, хто лінується фарбуватися або ж не настільки вправний, існують фільтри та маски. Одна з найпопулярніших зараз – мейк Анджеліни Джолі. Його приміряють ледь не всі користувачки TikTok.
У Тіктоці вийшла нова неперевершена маска. Називається мейкап Анджеліни Джолі.
Відрізнити від справжньої голлівудської зірки українок у цих трендах майже нереально.
Дівчата, а зараз я вам сама покажу, як виглядає без мейку Анджеліни Джолі. Та й взагалі без мейку. Як бачите, то все виглядає намного попроще. Але, україночки, пам'ятайте, ми з вами найгарніші.
І українки це знають, тож запустили тренд, у якому публікують свої відео без мейку і фільтрів. Українки не лише гарні, а й з почуттям гумору. Тепер в них є ще один привід мати бездоганний вигляд завжди, бо ж Сергій Притула буде слідкувати за ними з космосу. Ось так користувачки відреагували на останні новини щодо купівлі супутника. Жартують дівчата і про макіяж без макіяжу та діляться своїми лайфхаками, як його правильно робити.
Сьогодні ми зробимо макіяж без макіяжу. І для початку я наношу консилер. Тушую його вологим спонжем, далі наношу тон.
А якщо без жартів, провівши вечір у TikTok, ви й самі навчитеся правильно обирати косметику за типом шкіри чи малювати стрілки під вашу форму очей.
Я намочила кісточку в тіні і переходимо до стрілочки. Стрілочка є продовженням нижнього повіка.
Професійний макіяж за 10 хвилин легко. Всі необхідні поради ви точно тут знайдете.
Консилер я наношу пальчиком у дуже невеликій кількості тільки на внутрішні та зовнішні куточки ока, щоб не підкреслити мої зморшечки.
У TikTok ви можете знайти навіть свого фахівця, косметолога чи візажиста і підібрати засоби для свого типу шкіри. А ще тут у рекомендаціях повно порад, які допоможуть впоратися із помилками в макіяжі.
Ви наносите догляд занадто близько увечері до часу, коли йдете спати. Тому весь догляд залишається на подушці.
Але будьте уважними і обережними, бо ж кількість вподобайок не завжди відповідає професіоналізму майстра.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.